Чи любите ви, ви спорт? Якщо так, то який?
Так, е, я ходжу на фітнес кожен тиждень, по, буває три рази, якщо сильно повезе. Ну і там я любила колись бігати, такі великі дистанції.
Класно. Які ваші улюблені страви світу?
Е, я люблю суші японські, ну або польські, <laughs> або українські. І е, я люблю, ну, якщо українська кухня, то це шуба. Ти знаєш, сільотка під шубою.
Прикольно.
Да, все, що зв'язано з рибою, коротше.
Класно. Я теж люблю рибу.
Так?
А мені цікаво, чому ви прийняли Ісуса в своє життя?
Е, тому що з Богом жити набагато приємніше, краще. І я хочу не просто померти на цій землі, а я хочу мати життя вічне і там в вічності зустрітися зі своїми родичами, зі своїми дітьми, можливо, навіть внуками. Так що в мене такий далекий план.
Прикольно. Якщо вам сподобалась наша рубрика, ставте лайки і підписуйтесь. Побачимося!